Бачимо Андрія Пермякова.
Добрий день. Вечір.
Доброго дня. Вечір вже так, вже підходить до завершення наш Рівненський літературний форум. От в чому, на вашу думку, його особливість і от чим запам'ятався цьогорічний?
Мені здається, що він в такому вигляді він перший. І він так і називається, перший літературний форум. А багато цікавих речей, які е, можна втілити. Не так багато людей, можливо, як би я би хотів, щоб ходили на Рівненський літературний форум. Але а, це е, гарна локація, гарний відпочинок. Люди приходять, послухали, уходять. Всі знають, там якісь є можливість авторам презентувати свої книжки, є можливість, а, гарно, що тут міняється, а якісь перформативні якісь речі, а, спів і а, серйозні якісь дискусії навколо літературних а, процесів чи якихось питань.
Ну, я так розумію, ви теж в якихось брали дискусійних панелях участь чи ні?
А ні, я не брав дискусію.
Чи? Ну так.
Я, у мене є Пермяков віршоу, і я читаю, і я е, роблю а, сценічну е, поезію, сценічні виступи. А, е, тому в мене якраз така не я не, не, цього я, я, я можу, але я так мені буде дуже багато. А так я вибираю шоу. Ну, це моє віршоу.
Добре, дякую вам, гарного вечора.
Дякую. Да, дякую.